Всім привіт, слава Ісусу Христу! Івана 3,16. Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдиного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Що чекає на все людство? Все людство йде на суд Божий, але є інший варіант. Ті, хто вірують в закон досконалості, вірують в Ісуса Христа, роблять це правильно, вони на суд не приходять. І в цьому є суть Євангелія, і милість, і благодать Божа для кожної людини. Але якщо людина не живе за милістю, яка не являє милості іншим людям, на суді Божому в неї теж не буде милості. Таку людину судитимуть по закону Божому. Але та людина, яка проповідує милість Божу, служить Богу, любить Бога і служить йому Божою любов'ю іншим, в її житті суду не буде. Бог не хоче жертви від людей, хоче милості, любові, бо милосердя ставиться вище за суд. Є царський закон, хто його не приймає, той не приймає самого законодателя, це Бога. Тому приєднуйтеся, будемо вивчати Слово Боже і утверждати його в своєму житті, щоб не піти на суд Божий.